Ну, ось дивіться, підходжу, включаю, світла немає.
двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року сім'ї Оксани Святченко, чий чоловік нині боронить Україну, відключили світло. Як запевняє Оксана, зроблено це було без жодного попередження.
Але я почула, що на е, коридорі хтось шурудить. Я вийшла, стоять два хлопця. Запитую, е, хто ви такі, що ви робите? Вони сказали, виключаємо світло. Я кажу, по якій причині?
Вимкнули світлопостачання, тому що власники не перезаключили договір з поставщиком електроенергії. Та, як каже пані Оксана, на це вони не мають змоги, адже цим питанням має займатися її чоловік, який боронить Україну з другого дня повномасштабного вторгнення.
Перезаключити договір ми не можемо, тому що мій чоловік зараз воює, а на це потрібен час. І, ну, мати час. Він не може приїхати, перезаключити і тоді вернутися назад.
Найбільшою проблемою у переоформленні потрібних документів, вважає пані Оксана, є те, що частиною квартири володіють й інші родичі. Втім, вони вже довгий час проживають у Росії. Сім'я з ними жодного зв'язку не підтримує, тому й подавати заявки на їх пошук, аби переоформити договір, вони не хочуть.
Власником квартири є мого чоловіка внук, і ще дві частини е, належать його покійному брату, дружині і дочці, які проживають довгий період в Росії. Ми не знаємо, де вони, що вони.
Так як одним з співвласників є неповнолітній внук, то заключити з ним договір неможливо. Речниця Рівнеобленерго каже, для мешканців квартири надали варіант на укладення тимчасового договору на шість місяців.
В лютому дві тисячі двадцять третього року до нас звернулася представниця неповнолітньої особи, яка успадкувала частину майна. Тобто з нею заключити постійний договір на розподіл електричної енергії ПРАТ «Рівнеобленерго» не могло, тому з ними було укладено тимчасовий договір, термін якого закінчився в липні двадцять третього року.
Алла Ліхачова переконує, сім'ю попереджали про відключення.
Ми направили цьому споживачу листа. Це було шостого грудня. Направили рекомендований лист через Укрпошту. Про це є відповідні чеки. Для того, щоб споживач з'явився, врегулював договірні питання. Інакше, ну, ми будемо змушені піти на такий непопулярний захід, як відключення електроенергії. Це, в принципі, передбачено законодавством.
У Рівнеобленерго розповідають, такі випадки відключення електроенергії є непоодинокими. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.